Друзі, на майданчику CarPark продаж від власника Mitsubishi Lancer дев'ять, один і шість газ бензин дві тисячі восьмого року випуску. Отакий от чорний тонований красень. Газ працює, бензин працює, все як треба. Тонований, чорний. Отакий от красень. Так, колеса подивились, так, фарочки, мордашка. По цьому краю, по даху. Є, так? Так, відчиняю багажничок, йдемо дивитись, що у нас там позаду. Отакий громезний багажничок. Так. О, бачите, коврик Mitsubishi. Mitsubishi. Газ є, стоїть. Ключики є. Зачиняємо. Так, по салончику. Він у нас на тканині, підголовнички, паски безпеки, гумові килимочки. Так, стан карток і дверцят. Будь ласка, тонування. Такі от порожки, замочок. Легесенько дверцята зачиняються. Ніяких перекосів немає. Переднє сидіння, торпеда. Будь ласка, ці картки, пороги. Також тонування тут є. Гляньте, легесенько. О, бачите, закрилось. Так. Е, зеркала є, чорненькі такі, попередку. І йду на водійське місце. Дивимось, що ми маємо. Чотири склопідіймача. Так, газ. Керування світлом. Туманочки. Сідаю. Так, підігрів передніх сидінь, механічна коробочка, кондиціонерчик, мультимедіа, бачите, з флешечкою. Ну, такі, погляньте, стани зсередині. Торпедка у нас ціла, не погорівша. Так само і картки дверцят. Все ціленьке. Так, подивимось, що нам каже наша приборна доска. двісті двадцять п'ять пробігу. Запускаємо двигун. Почули, так? Легесенько все пішло. І будемо на нього дивитися зараз. Отак відчиняється.
Так, лапка, як завжди, отут по центру. Чуєте, так? Рівнесенько, не колихнеться. Отакий стан під капотом. Нічого не приховано, так не намито. Все як є, власник каже, покажіть. Нехай люди все бачать. І так, ще раз. Lancer дев'ять, чорний тонований, восьмий рік, один і шість газ, бензин. Цінничок авто чотири тисячі триста. Власник на телефоні чекає ваших дзвіночків, щоб спілкуватися і домовлятись про покупочку. Телефонуйте, домовляйтесь.